Ну і, звісно, мої улюблені сінгапурські браслетики, за якими ганяються всі сінгапурці. Ми їх привезли з Сінгапуру, освятили в храмах. Вони побували в різних країнах. Монахи начитували на них мантри. Ось оці тибетські сінгапурські браслети повинні мати всі для того, щоб зберегти своє багатство. Ці браслети виготовлені з натурального камінчика кіноварі. Також вони мають п'ять джамбал, це жовтий джамбала, червоний, чорний, білий, зелений. Це п'ять видів багатства, а також піяо. Це нові браслетики обновлені для того, щоб запускати енергію процвітання в ваше життя. Ці браслети унікальні. Такі браслети я ношу. Обов'язково собі придбайте такі розкішні, фантастичні сінгапурські браслети для того, щоб ваше життя покращувалося, для того, щоб ви зберегли те, що ви заробили, для того, щоб у вас все було добре, щоб у вас був захист, щоб п'ять джамбал захищали і давали вам п'ять видів багатства. Тому обов'язково я рекомендую ці сінгапурські браслети.